Hi-tech.
Як вижити під час аварії літака та у надзвичайній ситуації? Починаючи з 2004 року, майже 15 тисяч людей пройшли курси з безпеки польотів, організовані британськими авіалініями. Тут пасажирів навчають, як слід поводитись у випадку надзвичайної ситуації.
We start off with an emergency and evacuation exercise, makes people think about it.
Ми починаємо з того, що таке надзвичайна ситуація, та із вправ на випадок евакуації.
And what they learn from that is to really tune into the safety demonstration, use that as an aide memoire to formulate a plan.
Люди вчаться, як правильно, згідно з планом, організувати заходи безпеки.
The most important thing we then go on to is the brace position.
Найважливіше – змоделювати місце уявної події. Життєво важливим є навчитись відчиняти аварійні виходи в літаку.
That's vitally important. And then they learn how to get themselves out of an aircraft by opening the doors and the overwing exit.
Під час уявного польоту учасники курсу вивчають правила безпеки під керівництвом стюарда.
Passengers always feel as if they're left out of the loop somewhere along the line.
Пасажири завжди дуже ретельно підходять до справи, цікавляться евакуацією через запасний вихід у випадку розгерметизації літака.
So we put them through an emergency and evacuation, give them the opportunity to think about it, give them the opportunity to ask questions.
Таким чином вони отримують можливість поміркувати над цим, поставити запитання.
We give the answers, and they suddenly realize that, yeah, in any given situation, whether it's an evacuation, whether it's a decompression, there are actually positive things that they can do to put control back into their hands.
Ми ж намагаємось дати відповідь, і в певний момент приходить розуміння того, наскільки позитивним є те, що вони мають змогу взяти управління літаком у власні руки. За останні 10 років в світі відбулося 138 авіакатастроф, у яких загинули люди. Щодня понад 8 мільйонів людей в усьому світі вступають на борт літаків, які здійснюють понад 90 тисяч рейсів, майже завжди благополучних.